Вітаю! Сьогодні поговоримо про гальмівні системи Delphi, одного з лідерів ринку запасних частин для автомобілів. Якщо ви хочете, щоб ваші гальма були на рівні нових авто і працювали без сюрпризів, цей матеріал саме для вас. Delphi – це бренд з величезним досвідом. Понад сто років компанія виробляє запчастини як на ринок O E M, так і на афтермаркет. Це означає, що колодки, диски та інші гальмівні компоненти Delphi виготовлені так, як для конвеєрів світових автовиробників. Коли ви їх купуєте в екосистемі автомобіліста exist punkt U A, то ви отримуєте ті самі компоненти, що ставлять на нові авто. А ще компанія дотримується принципу перші на ринку. Це означає, що Delphi найшвидше випускає гальмівні колодки та диски для нових автомобілів. Тож давайте розглянемо асортимент більш детально. Так само детально, як наші експерти підбирають вам запчастини за ВІН-кодом або О Е каталогами. Гальмівні колодки Delphi розроблені за O E M стандартами, щоб забезпечити максимальний ресурс та комфорт гальмування. Кожна колодка має п'ять шарів якості. Перше – це накладка багатошарова для більш тихого гальмування. Друге – це каркас з високоміцної пресованої сталі з порошковим покриттям для підвищення міцності та зносостійкості. Далі йде О Е клейовий шар. Це три міліметри поглинаючого фрикційного матеріалу для зниження тепловіддачі та підвищення міцності колодки. Четвертий шар – це безпосередньо фрикційний матеріал. Delphi використовує вісімнадцять унікальних фрикційних складів з низьким вмістом металу, розроблені під кожний клас автомобіля. І наостанок йде фрикційна поверхня за О Е параметрами зі слотами та фасками для кращого гальмування та переробітку колодок. Асортимент колодок Delphi охоплює дев'яносто дев'ять і вісім відсотків європейського автомобільного ринку. І все це продукція оригінальної якості. Окрім дискових колодок, доступні також барабані для відповідних типів гальм.
Окремо варто сказати, що компанія пропонує найбільш повний асортимент колодок для електромобілів в Європі. Це деталі для більш ніж вісімдесяти моделей найпопулярніших електромобілів, таких як Tesla, Volkswagen, B M W, Peugeot, Citroën, Renault, Nissan, Mercedes, Hyundai та Kia. І це ще одна гарна новина для українських автовласників, які вирішили пересісти на електрички. Гальмівні диски Delphi виготовляються в багатьох варіантах, щоб максимально відповідати вимогам до вашого автомобіля. Вентильовані диски мають внутрішні охолоджувальні канали для максимізації повітряного потоку. І це забезпечує покращення охолоджувальної здатності та стійкості до термічного розтріскування. Перфоровані диски мають додаткові осьові отвори для покращення розсіювання тепла та вологи. Високовуглецеві диски зменшують ризик термічного розтріскування при високотемпературних навантаженнях, спотворень і шуму. Диски з покриттям мають срібне покриття Geomet для перевіреного тривалого захисту від корозії та швидкого встановлення. Також доступні цільні чавунні диски. Це той самий варіант продуктивності, консистенції та довговічності, що і двокомпонентні біметалічні диски. А ще є диски з підшипниками, які постачаються з попередньо встановленими, критично важливими для безпеки компонентами. Асортимент дисків Delphi теж максимально широкий і охоплює дев'яносто сім і вісім відсотків європейського автомобільного ринку. На той самий рівень якості ви можете розраховувати, коли замовляєте гальмівні барабани Delphi. Дисками та колодками асортимент Delphi не обмежується. Шланги, циліндри, ремкомплекти супортів – все це зроблено з точністю до міліметра, з антикорозійним покриттям і надійними ущільнювачами. Навіть якщо вам доведеться відновлювати супорт, ви отримаєте комплект, який дозволяє це зробити правильно і, саме головне, без ризиків. І тут питання до вас. Чи ви коли-небудь замінювали гальмівні компоненти самостійно, чи довіряєте сервісам?
В exist punkt U A ви можете скористатися підбором за ВІН-кодом, замовити оригінальні колодки та диски, а також знайти надійне С Т О для професійної заміни. Це означає, що не треба гадати, яка деталь підійде саме в вашому автомобілі. Ми робимо це за вас. І ще одне питання. Яка ваша остання покупка гальмівних деталей і що для вас важливіше? Ресурс чи тиша при гальмуванні? Напишіть про це в коментарях. А підсумок дуже простий. Обираючи гальма Delphi в екосистемі автомобіліста exist punkt U A, ви отримуєте O E M якість, перевірений рішенням для будь-якого автомобіля та спокій на дорозі.